Добрий день, любі учениці й учні! З вами я, Олена Олексюк, учителька математики. Сьогодні будемо розв'язувати рівняння. Ви вже вмієте їх розв'язувати, використовуючи залежність між компонентами дій. Наприклад, три ікс додати п'ять дорівнює одинадцять. Спочатку знайдімо невідомий доданок. три ікс дорівнює одинадцять відняти п'ять. три ікс дорівнює шість. Потім невідомий множник. Х дорівнює шість поділити на три, х дорівнює два. Корінь рівняння. А як розв'язати таке рівняння? чотири ікс додати шість дорівнює двадцять один відняти х. На цьому уроці з'ясуємо це. Скористаймося властивістю рівності. Якщо до обох частин рівняння додати або відняти одне й те саме число, то отримаємо рівняння, яке має такі самі корені, що й дане. Застосуймо це правило до рівняння три ікс додати п'ять дорівнює одинадцять. До обох частин рівняння додаємо число мінус п'ять і маємо три ікс додати п'ять, додати мінус п'ять дорівнює одинадцять додати мінус п'ять. Ліворуч сума протилежних чисел п'ять і мінус п'ять дорівнює нулю. Праворуч доданок п'ять перейшов з лівої частини, змінивши при цьому знак на протилежний. Отримали три ікс дорівнює шість. Запам'ятайте, будь ласка, правило. Якщо деякий доданок перенести з однієї частини рівняння в другу, то при цьому знак доданка змінюється на протилежний. Розв'яжімо рівняння три ікс дорівнює шість. Обидві частини рівняння поділимо на три і маємо три ікс поділити на три дорівнює шість поділити на три, х дорівнює два. Якщо обидві частини рівняння помножити або поділити на одне й те саме відмінне від нуля число, то отримаємо рівняння, яке має такі самі корені, що й дане. А тепер, використовуючи ці твердження, зможемо розв'язати рівняння. чотири ікс додати шість дорівнює двадцять один відняти х. Перенесімо доданки, що містять зміну в одну частину рівняння, зазвичай ліворуч, а доданки без змінної в праву частину, змінивши при цьому їхні знаки на протилежні. чотири ікс додати х дорівнює двадцять один відняти шість. Зведімо подібні доданки. п'ять ікс дорівнює п'ятнадцять. Знайдімо корінь рівняння. Х дорівнює три.
Зробімо перевірку. У лівій частині чотири ікс додати шість дорівнює чотири помножити на три додати шість дорівнює дванадцять додати шість і дорівнює вісімнадцять. У правій частині двадцять один мінус х дорівнює двадцять один мінус три дорівнює вісімнадцять. вісімнадцять дорівнює вісімнадцять. Отримали правильну рівність. Відповідь х дорівнює три, корінь рівняння. Завдання один. Розв'яжіть рівняння. нуль цілих п'ять десятих ен відняти три цілих п'ять десятих дорівнює нуль цілих вісім десятих ен додати вісім цілих вісім десятих. Розв'язання. Перенесімо доданки, що містять зміну, в ліву частину рівняння, а доданки без зміни у праву, змінивши при цьому їхні знаки на протилежні. нуль цілих п'ять десятих ен відняти нуль цілих вісім десятих ен дорівнює три цілих п'ять десятих додати вісім цілих вісім десятих. Зведімо подібні доданки. Мінус нуль цілих три десятих ен дорівнює дванадцять цілих три десятих. Знайдімо корінь рівняння. N дорівнює дванадцять цілих три десятих поділити на мінус нуль цілих три десятих. N дорівнює мінус сорок один. Зробімо перевірку. У лівій частині нуль цілих п'ять десятих помножити на мінус сорок один, відняти три цілих п'ять десятих дорівнює мінус двадцять цілих п'ять десятих, відняти три цілих п'ять десятих дорівнює мінус двадцять чотири. У правій частині нуль цілих вісім десятих помножити на мінус сорок один, додати вісім цілих вісім десятих дорівнює мінус тридцять дві цілих вісім десятих, додати вісім цілих вісім десятих дорівнює мінус двадцять чотири. Мінус двадцять чотири дорівнює мінус двадцять чотири. Отримали правильну рівність. Відповідь n дорівнює мінус сорок один. Корінь рівняння. Завдання два. Розв'яжіть рівняння. нуль цілих сім десятих відняти в дужках чотири цілих дев'ять десятих відняти n дорівнює n. Розв'язання. Оскільки у рівнянні є дужки, то розкриємо їх. Нагадаю, якщо перед дужками стоїть знак мінус, то цей знак не пишемо, а всі знаки, які стоять перед доданками всередині дужок, змінюємо на протилежні. Маємо нуль цілих сім десятих відняти чотири цілих дев'ять десятих, додати n і дорівнює n.
Перенесімо доданки, що містять змінну, в ліву частину рівняння, а доданки без змінної у праву, змінивши при цьому їхні знаки на протилежні. Мінус n додати n дорівнює чотири цілих дев'ять десятих відняти нуль цілих сім десятих. Зведімо подібні доданки. нуль помножити на n дорівнює чотири цілих дві десятих. Оскільки нуль не дорівнює чотирьом цілим двом десятим, то рівняння коренів немає. Відповідь: рівняння коренів немає. Завдання три. Розв'яжіть рівняння п'ять цілих шість десятих помножити в дужках m відняти два дорівнює шістнадцять цілих чотири десятих відняти шість цілих чотири десятих m. Розв'язання. Оскільки у рівнянні є дужки, то розкриймо їх. п'ять цілих шість десятих помножити на m додати п'ять цілих шість десятих помножити на мінус два дорівнює шістнадцять цілих чотири десятих відняти шість цілих чотири десятих m. п'ять цілих шість десятих m відняти одинадцять цілих дві десятих дорівнює шістнадцять цілих чотири десятих відняти шість цілих чотири десятих m. Перенесімо доданки, що містять змінну, в ліву частину, а доданки без змінної в праву, змінивши при цьому їхні знаки на протилежні. п'ять цілих шість десятих m додати шість цілих чотири десятих m дорівнює шістнадцять цілих чотири десятих додати одинадцять цілих дві десятих. Зведімо подібні доданки. M помножити на п'ять цілих шість десятих додати шість цілих чотири десятих дорівнює двадцять сім цілих шість десятих. Маємо дванадцять ем дорівнює двадцять сім цілих шість десятих. Знайдімо корінь рівняння. М дорівнює двадцять сім цілих шість десятих поділити на дванадцять. М дорівнює дві цілих три десятих. Перевірмо. У лівій частині п'ять цілих шість десятих помножити на дві цілих три десятих, відняти два дорівнює п'ять цілих шість десятих помножити на нуль цілих три десятих та дорівнює одній цілій шістдесяти восьми сотим. У правій частині шістнадцять цілих чотири десятих відняти шість цілих чотири десятих помножити на дві цілих три десятих та дорівнює шістнадцять цілих чотири десятих відняти чотирнадцять цілих сімдесят дві сотих дорівнює одній цілій шістдесяти восьми сотим. одна ціла шістдесят вісім сотих дорівнює одній цілій шістдесяти восьми сотим. Отримали правильну рівність. Відповідь: М дорівнює дві цілих три десятих. Корінь рівняння. Сьогодні ми розв'язували рівняння, використовуючи їхні властивості. Урок завершено. Дякую за увагу і до нових зустрічей!